Світлана Молчан. Театр. Вибачте, пані, це моє місце. Ввічливий чоловік років 55 в стильній краватці звертався до молодої жінки з віялом у першому ряду. О, ні, це місце моє, стримано посміхнулася жінка, показавши фірмовий квиток із каси театру. Але я купував квиток місяць тому, ось. Втрачаючи контроль, чоловік пхав прямо в обличчя пані екран смартфона і онлайн-квиток із QR-кодом. Я теж купувала заздалегідь, на півтону голосніше проговорила жінка, вкриваючись нездоровим рум'янцем, інтенсивно махаючи віялом. На шостому ряду є вільне місце, роздивлявся майже вщент заповнену залу чоловік. Сам туди йди, порівняв перший ряд із шостим, шипіла пані із перекошеним обличчям. Тим часом світло згасло. В суцільній темряві запрацювали генератори диму. Почулися голоси акторів, заграла музика. Вистава розпочалась. Руки джентльмена миттєво зійшлися на горлі пані. За декілька хвилин тіло у блискучій сукні опинилося в порожній оркестровій ямі. Чоловік поправив краватку і пригладив розпатлане волосся. Вистава з першого ряду завжди суцільна насолода. Шкода тільки, що кілер майже не має вихідних. Світлана Молчан. Театр. Озвучено студією «Руда Книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.